Раночку, мої соколики, ластівочки. Все той же дідовий записник. І зараз я вам подивлюсь таке питання. Що, що вас захищає від зла? Давайте дивимося по таких чудових картах. Значить, давайте буде сім карт. Сім карт, що вас захищає від зла. Кожен задумає на свою карту. Перша карта. Так, друга карта, третя карта, четверта карта, п'ята карта, шоста карта і сьома. Що вас захищає від зла? Так, написано тут це питання, ще дід завжди дивився, і в нього записане це питання. Ну, я вже, звісно, переписала по-своєму, бо почерк в нього такий стертий і незрозумілий. Так, хто задумав на першу карту? Що вас захищає від зла? <clears throat> Захищає від зла на вас ваше здоров'я. Ви думаєте, що от голова заболіла, це вже вам хтось порчу <laughs> наслав, або серце закололо, вже порчу наслали. Ні. Щоб ви знали, є такі люди, в яких дуже сильне біополе, дуже сильно. І є ще й родовий захист, а є ще й материнський захист. От коли народжують дитину, і мама прилажує дитину сразу, тільки народили, і лікарі дають, і вона сразу приложила до лівої груді. Все, знайте, мама дала захист на все життя. Материнський захист, він один із самих сильних, він навіть сильніший, ніж магічний захист. Так що не думайте, що ви, вас зло штире і зло преслідує, і крадніки, і все. Цього на вас нема. Вас захищає ваше біополе, ваше здоров'я, ваша родова сила в оцій карті. Друга карта. Що вас захищає від зла? Є та людина, яка чітко стоїть за вами. Хоч ви ругаєтеся з нею, хоч ви і прегради з нею є, бо бачите каміння, але маяк говорить те, що ця людина світла, чиста і порядна. А хто це вже? Можуть ваші бути діти, можуть бути ваші, ваш чоловік, ваша мама, ваш батько, ваш дід. Ну, близька людина, яка вас захищає від зла. Що вас захищає від зла? Третя карта. Ваша впертість, ваша сила, ваша настойчивость. Ви чітко, твердо йдете по своєму життю і не треба придумувати на себе крадніки, порчі і негативи. Бачите, все болото осталося збоку. Камінці, ви, може, деякий є негатив із глаз, але ви перепригуєте по камінцях.
Четверта карта. Що вас захищає від зла? Те, що є у вас сила волі. Дивіться, з яких ви дебрів, з яких ви страшних лісових чащів виходите. Це говорить те, що ви можете сухим із води вийти. Це говорить про те, що ви можете навіть всі перешкоди перейти. Далі, що вас захищає від зла. О, ви довгожитель. На довгі роки, сто років будете жити. Це карта довголіття за дев'яносто. От вас захищає. Хай там що хоч на вас роблять, колдують, ворожать, а ви все одно довгожитель. <clears throat> Що вас захищає від зла? Ваші дітки, ваша родина. Як би тяжко не було з преградами, перешкодами, але ваша родина дружна, ваша сім'я, ваш рід. Ви на висоті, навіть отакі перешкоди, які бувають дуже сильні чорні полоси, що ви на каміннях, але все одно пригаєте і граєтеся. Правильно, ви і будете пригати і гулятися, і гратися по неприємностям, бо ваша родина – ваша сила. І остання карта, сьома. Дуже гарна карта. В другому розкладі я б сказала, всі ваші плани розсипляться. А тут я скажу, вас захищає від зла ваша впевненість в собі, що все оте зло, ви, допустимо, надумали йти на роботу, да? Другий би накрутив, ой, в мене не вийде, бо вже на мені порча, на мені крадник. А ні, а у вас так, я йду встраюватися на роботу, всі погані плани розсипаються, як пісок, я йду впевнено, і я знайду роботу, я встроюся на роботу, і все буде добре. Отак ця карта трактується.